Як же краще дівувати? Близенько. От, от туди, да. Перші лінія виходимо, перший, так, всі рівненько вийшли і слова сказали, і після цих слів вже...
Я почекаю, мене знімаю.
І остання, остання область, яка є учасником нашого фольклорного фестивалю, це Чернігівська область. Зустрічайте фольклорний ансамбль «Калина» Прилуцького будинку культури. Керівник Петренко Марія Іванівна.
Полтавщани всі гості! Добрий день, добрий час! З ярмарком привітати! Ми приїхали до вас у добру годину, у світлу годину української пісні летить перезвін. Ми вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. Прийміть від калини щирий, сердечний уклін! Приїздіть до Прилуцького краю, у край нафти багатих хлібів. Коровай із нового врожаю принесе в подарунок і спів. Розілється той спів Прилуцьким краєм, кожне серце до себе позве і збентежить, і всім нагадає, що народна пісня живе! Ой, хмариться, дощ буде, признаюся вам, люди, через свою славою попалася в мене, через свою славою попалася в мене. Ой, що ж миле зробила, Милий милу шанує, корівоньку дарує, приймила корова, буде друга корова, не нашила не біда, буде біла середа. Ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік, ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік. Ой, мала я чоловіка такого п'яницю, він кропив свої штани, ще й мою спідницю. Він кропив свої штани, ще й мою спідницю. Ека, ука, випиваю гопака. Ой, мала я чоловіка такого плохого, навіть під кожухом змерзла біля нього. Навіть під кожухом змерзла біля нього. Ека, ука, випиваю гопака. Ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік. Ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік. Ой, мала я чоловіка, краще і не мати, як же з таким чоловіком краще дівувати, як же з таким чоловіком краще дівувати. Ека, ука, випиваю гопака. Ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік. Ой, дай Боже мені вік, був у мене чоловік.
Та мені потанцювати, поки ноги не болять, а як буду боліти, буду дома сидіти. Пошла плясать, доски гнутся, сарахван короток, ребята смеются. Пошла плясать, дома нечего кусать, сухари да корки, на ногах опорки. О, дідусю, дідусю, як би ти не бився, я б тобі заспівала, щоб ти веселився. О, дідусю, дідусю, сива я борода, щоб ти мене не продав, як була я молода. Як була я молода, була в мене врода, а тепер наведу і в зеркалі не найду. Ой, бабцю моя, ти моя голубка, щоб я тебе не продав, що бігала будка.
А тепер ти старенька, як голубка, сивенька, від повітря піти, тільки хату стерегти.
А дідусю, дідусю, я ти не бився, я. Не хотела я плясать, стояла, стеснялась, и гармошку заиграла, я не удержалась. Гармошечка, игрушечка, кто играет, той душечка.
Играй, гармонь трехрядная, по селу пройдет нарядная.
Ой, гопчу, чочу, нові чоботи, потанцюємо доскочу, підемо до роботи. О, о, о. Щас я. Грай гармошка весело, щоб почуло все село, щоб почув посілочок, де живе мільйоночок. О. Ще.
Не ругайте вы меня, а ругайте мамку, что такую родила ж меня хулиганку.
Всі по парам, всі по парам, всі попарувалися, а мій милий не прийшов, чоботи порвалися. Вареники з маком їла, чорнявого полюбила, чорнявого молодого, тільки ростом він мала. О, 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 о.
Я купила колбасы и в карман положила. Ох, и эта ж колбаса меня растревожила. Песня вся, песня вся, песня кончилася, якби рюмку винця кончила б до конца. Ай-яй-яй-яй-яй. Дай говорять, дай говорять. Чорний дим, чорний дим, ночувала, чорті з ким, ночувала три рази і не бачила в глаза. Полюбила я пілота, а він ставши полетів, звісив яйця самольота, розбомбить мене хотів.
Відчепись, відчепись, та не рви намиста, не люблю я тебе, Я люблю гармоніста.
Дипломом за друге місце нагороджується народний фольклорний ансамбль "Калина", Чернігівська область.
Так, Калина, Чернігівська область. Чернігівська область. Спасибі вам. Спасибі. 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 Спасибі вам.
Дуже вдячна. Полтавчани всі гості, дуже вдячні вам за оплески. Низький вам уклін від Прилуцької калини.
Спасибі.
Херсонська область.
Поцілуй його.
За перше місце дипломом нагороджується народний аматорський фольклорний колектив "Джерело".
І от, а оце ж.
Собираю Саранський ярмарок.
Кіровоградська область.
Секунду, подождіть, подождіть, подождіть.
Кіровоградська область, "Джерело".
Все.
Ой, я виключу. Чесно. Ну, а диплом красивий.
Пане дяк, гляньте на мене. Нет, не надо. Ну, как-то я юбку выстроила просто, чтобы сзади не было задника такого трудящегося.
Давай, давай, ще, ще.
Да, вісім нуль сорок шість тридцять сім.
І відзначено добре. Спасибі. Що ще розкажете? Кажете, що за свої кошти, що ну,
Да, ви знаєте, от ми дуже вдячні. Ми будемо ждати ваших, вашого листа. А ви, це,
ну, прийшли. Це з Києва ми, "Україна і світ сьогодні" газета є така тижнева, так?
га, Ки-, Київ, да, Київ.
Так. Я хотів вас розпитати, то ви, оце вже сам ансамбль ваш фольклорний, скільки давно?
Е, Наш ансамбль вже п'ять років, шостий рік ми їздимо на цей сор-, е, національний сорочинський ярмарок. Нас об'являють даже ми, що ми вже постійні учасники. Ми вже самі приїжджаємо, е, сюди.
Молодці.
<clears throat> У нас репертуар дуже різний. Майже сто п'ятдесят, е, у нас, е, народних таких ізданих пісень таких ми виконуємо. Ми виконуємо обряди і весільні, весільний обряд ми виконуємо, щедрий вечір, веснянки, Івана Купала. У нас учасники десь около двадцяти учасників.
Ну, і віковий у вас,
У вас вік у нас саме старший сімдесят-сімдесят один рік.
а найменший кого?
Е, сам най-, найменший сорок років, саме менший.
сорок років. Тобто таких діток ви, це у вас старші люди, старшого віку, так?
Е, ну, старшого віку у нас, ем, вона, в мене Хорт Валентина Петрівна, їй сімдесят один рік, вона наша солістка, вона грає дуже завзято на гармошки, частушки так добре грає, вона тут якраз знаходиться. Е, і вже вона не може, е, життя в неї не може бути без цього.
Супер. А скажіть, а допомагають, ви кажете, за свої гроші купуєте квитки, і то десь там щось.
Не, ми, на-, ми наняли автобус, за свої кошти поїхали.
Ну, а місто вам допомагає щось там?
Нам допомагає місто, це нам тільки раз у рік говорять, ми можемо одну поїздку вам спонсорувати, немає коштів.
М. Ага.
Ми їздили в цьому році в Чернігів, були на, е, фестивалі на першому, були Поліське коло, перший фестиваль, який проводиться в Чернігові, ми поїхали теж. Е, потім нас запросили, в цьому році запросили Вінницька область, Гайсин на другий фестиваль, м, е, автентичних колективів, де зайняли третє місце в Україні. Е, присвячений був сто п'ятиріччю Гната Танцюри, такого фольклориста. Потім ми були першого липня в цьому році, Київська область, Ржищів, Ржищівський віночок.
Не знаю.
Ми там були теж перше запрошені. Е, ми отримали диплом і такий, е, Дмитро Гнатюк нам вручив кубок, такий кубок Дмитро, Дмитро Гнатюк вручив, вручив.
Бачите, ви ж
Е, з таким запалом, завзяттям таким ми виконали там. І оце приїхали зараз на цей фестиваль Національно-Сорочинський ярмарок. Говорять, що, м, в Коропі ми були Чернігівській області двадцять дев'ятого липня. Сказали, не цікаво буде без прилуцької калини, е, Коропський Миколаївський ярмарок. І от ми приїхали на той ярмарок. Е, зараз ми зараз, е, сімнадцятого серпня знаходимося на Національному Сорочинському ярмарку, де ми будемо приймати участь у фольклорному, е, фестивалі, е, України.
вдома маєте приміщення, де займатися, от де ви збираєтесь, як це у вас?
Ми збираємося, ми при будинку культури, Прилуцький міський будинок культури. У нас є приміщення, така кімната є, у нас там е, чотири колективи займаються. Ну, почасово. У нас такого при- ми би хотіли би мати своє приміщення. У нас вже стільки дипломів, грамот, що ми всі обклеїли майже стіну.
О- офіс треба справжній, щоб був.
І, да, і ви говорять, що і кубки, і вази, і такі нам подарунки Сорочинського ярмарку. Кожен рік ми при возимо дипломи такі. І ми вже не можемо. Сьогодні ми приїхали на Сорочинський ярмарок. Завтра ми їдемо у Київ на форум українців світу.
О, от бачите.
Нас запросили туди на форум.
Ну, от ще може і там зустрінемо.
За, за, ми, ви знаєте, ми приїдемо, там початок буде о дев'ятнадцятій годині.
<laughs>
Ну, ми раніше приїдемо, зустрічайте нас перед Палацом України. Ми там будемо в костюмах будемо, будемо співати.
Добре, спасибі.
Ми в прошлому році е, зустрічали Литвина. Нам подарував такий е, букет троянд, ми з ним фотографувалися. Зараз я вам покажу фотографію. З Литвином ми сфотографувалися.
Спасибі, Марія Іванівна, велике вам.
Да. От дивіться, от дивіться, яку фотографію е, в прошлому році ми з Литвином сфотографувалися. Зараз вам покажу.
Ну, цього року вже маєте з президентом.
От дивіться. А в цьому році хочемо з президентом.
А він буде завтра.
Завтра вони в Києві будуть на...
А ми завтра, завтра ось із Литвином зустрілися.
Супер, спасибі вам, щастя, здоров'я вам.
Да, да. Буде все платне услуги, і питання все платне. Ми за один, за один день хочемо все встигнути. Пройтись по ярмарку, познайомитися, побачити такі вироби, дуже чудові. Люди з усіх, з усієї України приїжджають, з усієї України приїжджають сюди на Сорочинський ярмарок. І, і дуже добре, що такі проводяться колективи. Ще не вмерла наша Україна, ще співає. <clears throat> Не цураймось козацького роду, передаймо нащадкам своїм ці пісні України від простого народу. Тож співати, вітатися їм. Розілється наш спів рідним краєм, кожне серце до себе позве і збентежить, і всім нагадає, що народна пісня живе. Приїздіть до Прилуцького краю, у край нафти багатих хлібів, коровай із нового врожаю принесем подарунок і спів. Завітайте в розквітні Прилуки, вас зустрінуть в ранковій росі. Місто добре, як мамині руки, в гордовитій і ніжній красі. Наш фольклорний, фольклорний ансамбль «Калина» Прилуцького міського будинку культури Чернігівської області, керівник Петренко Марія Іванівна. Низько кланяємося вам.
Иван, иди снимай, да?
Е, Танечка, Танечка, иди на минутку, на видео, на видео.
Ваня, Ваня, отсюда снимай. Ваня, сейчас он, он сейчас снизу снимает. Хорошо. И задника, пожалуйста, задника, уйдите, задника.
Володя, Танечка, Танечка, а ну, давай, все, давай, Танечка. Танечка.
Вот, вот так, да.
Тень, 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 тень.
Отлично, вот он крупный план, хорошо.
Хорошо, спасибо. Удвоє, удвоє.
Давай, на боці, сидь на боці. На боці, давай.
Ты дальше не пойдешь дальше?